Сынулька, родненький мой.
Нас, помощник.
Да, всю дорогу. Всю дорогу помогал.
Сына, я жду тебя каждый день, сыночек мой.
У дитинстві Денис мріяв стати кухарем. Його мама розповідає, пік пироги і майстерно смажив картоплю. Був слухняним і дуже любив свою молодшу сестру.
Он для нас, для всех был Денюлечка, Денисочка. Его любимая сестра, с которой они просто как две половинки, Денчик. И он все ее просил: «Софичка, скажи на меня Денчик». Она: «Денчик, Денчик», он прям весь сиял от радости. «Сонь, поцелуй меня 100 раз». И она его целовала, он просто.
У хлопця були проблеми з переніссям. Зважився на операцію. Але батьки кажуть, у хірурга першої міської лікарні здригнулася рука. Під час операції зачепив артерію. Пацієнта терміново перевели в тисячку, звідти в Дніпро.
На этом консилиуме собрались профессора. Состояние, они нам сказали честно, состояние ребенка нашего, нашего сына очень тяжелое. Гарантий никто никаких не дает. На снимках показали, что у него задета сонная артерия, расслоенная внешняя часть артерии. И вместе расслоения образовался тромб.
Медики не приховують своєї провини. Лікаря, який проводив операцію, відсторонили від роботи. Він написав заяву на звільнення.
Мы ничего не скрывали. Да, вина 100%. И мы сразу матери это сказали. И мы сказали, что все расходы по тысячке мы взяли на себя. Но это бред, понимаете, взять расходы по тысячке, совершив такой ужас.
Подібний випадок у першій міській лікарні вже був. Він стався із тим самим хірургом. Адвокат говорить, довести провину буде нескладно. У висновку про смерть чітко вказано, що це лікарська помилка.
Я читал свидетельство о смерти медицинское. Там уже конкретно написано, что это вследствие медицинской ошибки. Вот это. То есть это хорошо, потому что основное вот в такой категории дел — это именно доказательственная база. Потому что сегодня у нас процесс лечения документируется в медицинской карте. Эта медицинская карта находится в руках тех врачей, которые лечат. Там они не прошиты, там можно менять, можно переписывать эти медицинские карты, можно дописывать.
Батьки загиблого вимагають для хірурга кримінальної відповідальності. Заяву в поліцію вже написали.
Слідчим відділенням металургійного відділу поліції проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України за фактом неналежного виконання медичним працівником своїх службових обов'язків, що призвело до тяжких наслідків хворого.
За неналежне виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків винному загрожує відсторонення від роботи на 5 років або позбавлення волі до 2 років. Карина Гутяр, Віктор Зубченко, Віталій Кваша. Підсумки тижня. Перший міський.